Я знаю, що це дуже важко, але, будь ласочка, постав лайк, а за підписку взагалі розцілую. Які є червоні прапорці при влаштуванні на роботу? Якщо після прибуття на співбесіду вам кажуть, що вакансії, на яку ви претендували, більше немає, але у них є дуже схожа позиція, яка щойно відкрилась, то негайно йдіть звідти. Це тактика заманити і підмінити в поєднанні з оманою в фінансовому плані. Нова позиція буде ідентичною до тієї, на яку ви подавали заявку, за винятком того, що зарплата буде значно нижчою. Вони сподіваються, що ви не відмовите їм, оскільки вже прийшли на співбесіду і, ймовірно, відчайдушно шукаючи роботу, погодитесь на будь-яку, незалежно від заробітної плати. Більше того, посада, на яку ви претендували, насправді взагалі не існує, принаймні не з такою зарплатою. Або ж вакансії взагалі не будуть схожими одна на одну, а та, яку вам запропонують, виявиться лайном, що функціонує за принципом втюхування товарів від дверей до дверей. Моя подруга подала заявку на посаду адміністратора, пішла на співбесіду і зникла на 8 годин, змусивши усіх нервувати, а все тому, що її повезли на якийсь там семінар-тренінг з продажу пилососів по квартирам. І вона не змогла піти, тому що вони фактично відібрали доступ до її машини. Я подав заявку на дві посади в покрівельну компанію: менеджер ланцюжка поставок і аналітика даних. Я маю ступінь магістра з управління глобальними ланцюгами поставок та аналітики. На щастя, це була Zoom-співбесіда, і вона почалась зі мною та менеджером з найму, напевно, з того, що він сказав: «Та у нас для тебе є ще одна пропозиція, яку ми хочемо, щоб ти почув. Зарплата там приблизно вдвічі більше, просто собі уяви». Ну і скажу чесно, подвійна зарплата привернула мою увагу, тож давайте її розглянемо. Ми трохи поговорили, і вони сказали, що думають, що я добре підійду. Потім вони запросили мене на іншу зустріч, на якій вже було 50 осіб. Це була довбана посада продавця, який стояв перед магазином Samsung та іншими подібними закладами і переслідував людей, щоб ті замінили свою техніку. А обіцяли вдвічі більше вони, тому що фактично були лише комісійні, можливо, безмежні. Скільки продав, стільки й заробив. Що за довбана трата мого часу. Ми тут не любимо втикачів, ми очікуємо, що кожен буде відданий своїй справі. Якщо вам таке кажуть, то очікуйте більше роботи без додаткової плати і будуть злитись на вас, коли ви йдете о 5-й, хоча ваш робочий час закінчується о 5-й. Біжіть та не оглядайтесь, якщо ви повинні зробити будь-які фінансові інвестиції, щоб працювати в компанії. Я проходив співбесіду в компанії, що займається встановленням вікон, і я добре пройшов тест. Вони хотіли, щоб я працював у відділі продажів і сказали, що мені потрібно буде заплатити за ноутбук. Ні, ну вони то покриють цю суму і вирахують її з моїх чеків, якщо у мене не буде зараз прям готівки. Понаднормові не є обов'язковими, але більшість людей залишаються у нас в компанії після закінчення робочого дня. Спойлер, понаднормові обов'язкові.
Таке трапилось зі мною на співбесіді. Моя співбесіда була запланована з 10 до 3 дня з обідньою перервою і зустрічю з технічним персоналом і на завершення з директором. Я добре порозумівся з технічним персоналом, добре ладнав з усіма і загалом почувався досить добре. Потім підійшов час фінальної співбесіди, і представник відділу кадрів сказав: «О, наш директор запізнюється, ми можемо зустрітись за 30 хвилин». Що, звісно, не так вже й погано. Через 35 хвилин, о 15:35, представник HR знову підходить до мене і каже, що директор, на жаль, застряг на зустрічі і може зустрітись зі мною через годину. Але я погодився, який же я дурень, пішов на вулицю. До слова, я був у костюмі та краватці в 30-градусну спеку. Я повернувся до офісу вчасно, і мене посадили в кімнату для співбесіди. Було вже далеко за 17:00, коли з'явився директор, і через два запитання я попросив зняти піджак і краватку, бо мені було душно, а кондиціонер не працював, і це теж червоний прапор. І здогадайтесь, що його відповідь була несхвальною. Я не дуже добре пройшов співбесіду, оскільки інтерв'юер більше цікавився недоліками, ніж досягненнями, на кшталт: «Ой, ви маєте 9 з 10 технічних кваліфікацій для цієї роботи, але ну чому не 10 з 10?» До того ж, він виглядав роздратований тим, що йому взагалі довелось проводити цю співбесіду. Пізніше я дізнався, що деякі з моїх приятелів там працювали, і вони сказали, що це місце просто чорна діра. Отже, це подвійний червоний прапор. Один за те, що люди затримуються і при цьому їм не платять, а другий, якщо керівництво не може організувати просту 30-хвилинну співбесіду, то воно не зможе керувати вашими інтересами, благополуччям і майбутнім компанії. Співробітники компанії або нові працівники, або ті, хто працює в компанії більше 15 років без перерви. Це має вас насторожити, повірте. Або як в одному місці, де я працював, одна людина працювала там 15 років, а решта 3 роки або менше, більшість менше року працювали. Пізніше ми з'ясували, що працівник з 15-річним стажем був жахливою людиною в багатьох аспектах і фактично виживав усіх інших, граючи роль жертви. Зараз я буду грати роль жертви, якщо ви не поставите нарешті вже цей лайк. Ну так би й зразу. Вони запитали мене про мої політичні погляди, які я не вважав правильними. Ой, та мене запитували, в якому університеті навчався мій батько, а він був фермером, в якому будинку я жив у дитинстві, або до яких клубів належала моя мати, клубів. У наших місцевих жінок був якийсь гурток рукоділля, це рахується? І безліч інших запитань, явно призначених для того, щоб переконатися, що вони беруть на роботу тільки людей з вищих соціальних верств. Я відповів якусь фігню, а потім пішов. І колись давно я також проходив співбесіду в Microsoft. Вони запитували, який з семи гномів ваш улюблений і чому. Бачите різницю? До речі, я відповів буркотун. У нас стільки спільного. Ставити дурні запитання дорівнює отримувати дурні відповіді.
Одного разу я відмовився від пропозиції про роботу, тому що вони згадали, що попередня людина на цій посаді звільнилась через кілька місяців всього. І загалом більшість людей, які проводили співбесіду, виглядали стресовими. Одного разу я прийшов на співбесіду, і один чувак, який працював, такий: "Фух, ну слава Богу, буде хоч якась допомога мені". В той час, як HR намагався банально пояснити, чому це нормально працювати по 12 годин на добу, а посада з мінімальним окладом і деякими бонусами. Не переживайте, я в порядку. Red flag – це коли ви підписуєте всі форми, які вам дають, щоб повністю зрозуміти, у що ви вступаєте, а люди приходять і починають говорити вам, що вам не треба це читати, просто підпишіть тут і так далі. Робота, на яку я ледь не погодився 10 років тому. Я читаю контракт. HR. Це стандартний трудовий договір, просто підпишіть внизу. Дякую, я прочитаю його перед тим, як підпишу. HR. Навіщо? Я відповідаю, все, що я підписую, є юридично обов'язковим, тому я прочитаю його перед тим, як підписувати. Просто дайте мені кілька хвилин. HR відповідає: у мене взагалі-то є інші справи на сьогодні, підпишіть внизу. Ну що ж, дякую, що приділили мені час. Я не буду нічого підписувати для компанії, яка не хоче, щоб я читав трудовий договір. Я пішов і до біса тих людей. Фрази по типу «Ой, зараз ніхто не хоче працювати». Повірте, якщо ви влаштуєтесь, ви дізнаєтесь, чому ніхто там не хоче працювати. Серйозно, кожна робота, на якій я працював, де говорили це під час співбесіди, була токсичною і дуже низькооплачуваною. Якщо на співбесіді кажуть, що наша команда – це сім'я, вони точно не договорюють, що це неблагополучна сім'я з самозакоханою матір'ю і жорстоким батьком-алкоголіком. Багато працюй і мало розважайся. Перекладається як «ми всі тут функціональні алкоголіки, а сон для мертвих». Ой, у нас ненормована відпустка. Це може бути зеленим прапором, якщо вони одразу уточнюють, що всі беруть щонайменше 8-10 тижнів на рік у різні пори року, а інакше це гарний спосіб сказати вам, що немає потреби відстежувати відпустку, тому що ми її не даємо. Ви будете отримувати кільканадцять тисяч доларів премії за результатами роботи. Повірте, ви будете отримувати мінімалку. Якщо кажуть, отже, якщо ви дійдете до шостого раунду співбесіди, ви можете очікувати, блін, даже не слухайте, насправді вони нікого не збираються наймати. Головне, щоб ви проковтнули наживку. Я проходив співбесіду в одній з великих IT-компаній. Вона базується на півдні Нової Англії. Попередня телефонна розмова з менеджером з найму пройшла добре. Наші погляди на написання коду, контроль вихідного коду та документації збіглися, тому я вирішив спробувати. Коли я приїхав, у мене забрали водійські права і сказали, що притримають їх, поки я буду на місці. Потім вони хотіли перевірити мою кредитну історію, поки я проходив серію тестів на граматику, базовий інтелект і JavaScript.
Тож я сказав їм, що не хочу, щоб моя кредитна історія була зіпсована жорсткою перевіркою до того, як мені взагалі зроблять пропозицію про роботу. Жінка з відділу кадрів просто мене не зрозуміла. Тож я переконався, що вони зупинили кредитну перевірку, забрав свої права і вийшов. Я посидів у машині хвилину, думаючи про дуже дивну атмосферу цього місця, про те, як вони зі мною поводились, і дивувався культурі місця, де можна робити такі речі. Через деякий час їх викрили в цілому ряді проблем, включаючи великий сюрприз етику управління персоналом. Озираючись назад, я ніколи навіть не повинен був думати про роботу в тому місці, і добре, що я настояв на своєму. Найбільшим тривожним сигналом, який я коли-небудь отримувала, було: ми шукаємо заміну оцій жінці, вона помирає від раку. Я намагаюсь змусити її звільнитись, але вона не хоче, тому нам доведеться поселити тебе в маленькому приміщенні в підвалі. Але не хвилюйся, це на деякий час. Коли вона помре, ти займеш її місце. Просто треш, дуже теплий прийом. Тривожним сигналом є ситуація, коли HR не розпитує про ваш досвід чи навички в деталях, а зосереджується на вашій готовності працювати довгий час або справлятися з надмірним навантаженням. Це може означати, точніше, це означає, що він очікує від вас перевтоми. Дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. Зараз буде загадка. Я існую лише тоді, коли мене немає. Чим більше ви мене прагнете, тим важче мене знайти. Що це? Чекаю ваші варіанти у коментарях, а зараз невеличка підказка. Ця загадка змушує задуматись над глибинною природою людського бажання та того, як ми сприймаємо своє життя. Правильна відповідь тебе вже чекає в описі під відео.